У нарцисів доволі цікаві відносини з емоціями, якщо це можна назвати відносинами. Мене звати Lilia Pril', знаю про нарцисичний розлад особистості в самих дрібних деталях. В стосунках з такими дивовижними була тричі, але лише за третім разом весь фокус уваги перемістила з них, пристосуванців, руйнівників, садистів, на себе і почала досліджувати тему. Мети дві. Перша – виявити в собі приховані сигнали, які так сильно манять їх. І друга – розібрати на дрібненькі пазли всю їхню приховану схематичну структуру відсутньої особистості, інструменти, слова, дії, якими вони затягують, паралізують свідомість і маніпулюють далі вами, бавляться як іграшкою, і алгоритми. Я дуже хочу поділитися з вами своїми алгоритмами виходу з цього нарцисичного лайна. Тепер повертаємося до їхніх емоцій. Власних емоцій у них немає взагалі, хіба що роздратування. Тому вони дуже ласі до емоцій іншої людини, яка цікавить їх як особистість, є глибокою, непересічною, мислячою і має доволі різнокольоровий досвід життя. Саме такі люди дають їм можливість торкатися, хоч трішки відчувати, проживати колористику гаму відчуттів зовнішнього світу, ідентифікувати себе, щось про себе через емоції іншої людини, намазувати своє «хочу», «подобається», «смачно», «тягне». Це перша причина. Друге, емоції іншої людини є їх нарцисичним ресурсом. Позитивні – чудово. Але більш масивні, наповнюючі, є саме важкі злість, обурення, біль, незадоволення. Вони дуже майстерно і миттєво здатні спровокувати ось такі у свого партнера. Добре знають, коли і куди тиснути. Але джекпотом по об'ємах, махровості, жирності емоцій є саме сльози і біль, яка просто паралізує, яка не дає дихати. І це вже садистичний ресурс. Від таких нападів жертва почувається обесточеною, наче вижата як лимон, і може лежати пластом буквально кілька днів. Я зараз не перебільшую.
Теж була в такому стані далеко не один раз із першим, і з другим, і з останнім нарцисом. Вони це роблять так легко, так граючись, так непомітно, і в голосі стільки невинності. Ой, я зайнятий тут своїми справами, я поняття не мав, що ти чекаєш на мене, не дивлячись на те, що були домовленості. Всю увагу, яку ви концентруєте на ньому, задаючи питання, що відбувається, ну ми ж з тобою домовилися, ну ми ж з тобою говорили, я ж тобі пояснила, що мені неприємно, коли ти так поводишся, коли ти ігноруєш. Людина не відповідає на ваші прямі запитання, ну, в моєму випадку не відповідала на мої прямі запитання і всю увагу переводила на мене. І вони завжди так поводяться. Це їхня характерна манера комунікації. І ось таким чином підспудно він тягне з тебе енергію, ти закінчуєш цю комунікацію і не розумієш, що з тобою відбулося. А сил дихати і жити просто нема. Та в той же момент, не дивлячись на те, що емоції іншого – це їхня смачна їжа, з другого боку, це їхній надпотужний тригер. Далі хочу просто зачитати вам те, що накидала. Оскільки нагадують їм про те, що в них барв емоцій немає, що їм ніби природа не додала. Це дає відчуття меншовартості, підсвічує емоційну відсутність у цьому світі. Тому їм з цим не ок. І що цікаво, вони будуть керувати сплеском ваших емоцій. Коли в них ресурсу недостатньо, вони провокуватимуть вас на емоції, аби поїсти. Якщо ж емоційні ресурсні баки в нього заповнені або переповнені, він не дозволить вам проявляти емоції поряд з ним. Як це виглядає? Пригадую, при останніх зустрічах я щось емоційно розказувала, мене щось дуже сильно вразило, і це не стосувалося його, це не було якимись там претензіями чи незадоволенням з приводу його поведінки. Це була моя особиста ситуація, і я ділилась. Я доволі емоційна, я розказувала, на що мене гладили то по руках, то по спині, як маленьку дитину, яка, знаєте, впала в істерику і потребує заспокоєння, казали, то до чого ті емоції? Та нащо це? Та заспокойся, вже все сталося, так? До чого ці всі барви твої, до чого це все, ці всі фейерверки? І мені не давали прожити, мені не давали поділитися своїми враженнями, вони були звичайними, природніми, але він був при ресурсі, і переливати ще зверху свого, це вже було занадто. Тому в таких випадках вони тушать. Потрібно – візьмуть, не спитаючи. Не потрібно – вам рот в рот кляп, мовчи, я запиту не робив. Ось таким чином це виглядає. І резюме.
Емоцій у істот з нарцисичним розладом особистості немає. Але вони їх потребують буквально як повітря. Це їхня їжа, це їхній життєвий ресурс. І інший їм потрібен виключно для цього. Ще раз. Інший, ви, я, їм потрібні виключно для цього. Ви, я для них їжа. Любити, турбуватися, оберігати, поважати, проявляти доброту вони не будуть. Хіба що на періоді лавбомінгу. Тому чекати цих проявів від них не варто. Їсти вас, виїдати, як смачне яблучко. Так, вони будуть. Тому при знайомстві з новим чоловіком, який дивиться на вас з обожнюванням, ідеалізує, зазирає в очі, а через них ніби аж до п'ят, вмикайте емоційний інтелект, спостерігайте, аналізуйте і тримайте безпечну дистанцію.